Село, в якому ми зараз знаходимося, воно побудовано для переселенців Чорнобильської зони. Бачите, газопостачання, лічильник на вході встановлений. Перекриття у нас залізобетонне. Якби десь щось текло, було видно. Якщо вам будинок сподобається, то приїжджайте, дивіться, буде торг. Село дуже гарне. От реально вам кажу, що літом тут дуже гарно. Мої вітання, друзі. Ми знаходимося в селі Корніївка. В цьому селі ми вже не один відеоогляд відзняли. Село, в якому ми зараз знаходимося, воно побудовано для переселенців Чорнобильської зони. Для тих переселенців з Полісся. Ось. І тут, як правило, будинки там 92-96 рік. На огляді сьогодні у нас будинок площею майже 100 квадратних метрів, 4-кімнатний. Ось. В будинку поміняна криша, дах змінений на металочерепицю і встановлені металопластикові вікна. Ось. Відразу скажу за село Корніївка, воно знаходиться орієнтовно 80-85 кілометрів від міста Києва, має транспортне сполучення зі столицею, з селищем Баришівка. Ось в селі, наскільки я пам'ятаю, є дитячий садок, але діток в школу возять в сусіднє село Лукаші. Якщо не помиляюся, цю інформацію в описі точно напишу вам під відео. Ось. І от у мене це топове село по благоустрою. Чому? Тому що от ви бачите, центральна дорога, і так всі вулиці, які є в цьому селі. От іде фасад діляночки як справа, так і зліва. І цей фасад засаджений як фруктовими деревами, так і хвойними, так і, бачите, берези є. Тобто влітку дуже красиво тут. Також в селі є ліс, де можна позбирати гриби, і неподалік є річки, озера, де можна відпочити, половити рибу. Тобто, ну, на мою думку, гарне село. І тут будинки купують як під дачу, так і для постійного проживання. Так, йдемо всередину. Давайте почнемо. Так, будинок з лівого боку обійдемо. В чому перевага цих будинків? Ну, як на мою думку, це капітальні будинки, вони побудовані на 100 років. Ось високий фундамент, в принципі, хороша кладка, вікна тут поміняні. Дах ви теж самі бачите, що змінений. Ділянка 50 сотих. Давайте по двору. Ми зайшли, у нас паркан звичайний, сіткою і висаджені дерева.
Яблуні, вишні, груші, сливи, шовковиця є. Ось, ну, ви бачите, він це чималенький будинок, тобто тут, здається, самий великий є шестикімнатні навіть на селі. А у нас чотирикімнатні. Є і дво, і трикімнатні. А у нас такі чималенькі. Так, йдемо з того боку. Візьмемо. В будинку є газопостачання, світло і водопостачання. Такий зимовий період. Знімаємо вам огляд. Ось ви бачите газопостачання, лічильник на вході встановлений. Ось. І гарні будинки по сусідству. Так. Давайте підемо, оглянемо діляночку, а потім зайдемо до будинку. Ось. Ділянка в нас велика. Хто планує щось садити, чи для себе, чи для продажу. У нас, наприклад, придбали по цій же ж вулиці, тільки в началі вулиці теж люди-переселенці. Ось, і вони садять там гарбузи, продають їх на базарі. Ділянка під будинком і під господарськими будівлями, чуть далі, її площа 25 сотих. Ось. А під город, це вам тут теж уточню, там орієнтовно 20-25 соток. Тобто загальна площа ділянки орієнтовно 40 сотих. Друзі, я, чесно сказати, такий зимовий період. Щас відкрию. Запрошую. Надо ж все подивитись. Тут крім нас і котів, і собак ніхто не ходить. Ось ця діляночка, вона, якщо ви бачите на відео, опору видно. Видно опору.
Оце до неї йде діляночка. Я вам уточню, там, ну, документи мені скинуть, орієнтовно там 40-50 сотих разом з будинком. Але от в тій стороні люди садять городи майже по лісополосу. Тобто тут фермера її не обробляють, тобто можна додати і щось собі садити. Ось. Ну і тут з нашого боку, ви бачите, вишеньки насаджені, яблуня і сливка. Так, хотілося б показати всю красу в літній період, як все цвіте, як все гарно, але, в принципі, сніг лежить і так гарно. Немає слякоті. Давайте підемо, подивимося господарський блок. Так, проходьте. Господарський блок цегляний. Цегляний із залізобетонним перекриттям. Давайте всередину зайдемо. Тут трошки. Отут можна держати худобу. Власники її держали. На жаль, зараз ніхто вже 2 роки тут ніхто не проживає. Систему воду спустили. Труби немає, труби не лопнули. Але всередині потрібно <laughs> робити ремонт. А тоді пишуть в коментарях, чого ріелтор такий грязний. Друзі, тому що хожу по будинках отаких, щоб вам все показати. Десь трішки вимазався. Бо дивився минулий огляд, ми знімали, здається, в селі Борщіві. Дивлюся, куртка ззаді <laughs> грязна. Вибачайте. Давайте я візьму камеру і зніму всередині все. Ось так виглядає наш господарський блок. Перекриття залізобетонне, ви бачите. Ось сюди виведене освітлене. Друзі, вартість ми виставляємо адекватно і з торгом. В кінці я вам скину відео тих будинків, які вже продані в цьому селі. Але там погріб один в один. Я спробую зайти в погріб, ну я не знаю, що я до нього доберусь. А ну, щас.
Я до нього не доберусь. Я вам скину посилання, в кінці відео буде огляд будинку. Я його тут поставлю, тут зверху буде. Подивитися, який там погріб. Там капітальний великий погріб, але, на жаль, ми його не подивимося, бо в мене немає ключів і до нього далеко йти. Так, йдемо в будинок. Так, давайте зразу заходимо всередину. Ось. Отака кухня. Кухня 7 квадратних метрів. Є газова плита. Вікна теж металопластики. Але, друзі, щоб в будинку було все гарно, потрібно за будинком дивитись і доглядати його. Це правда. Так, заходимо. Ось така зала. Підлога тут рівна. Всередині потрібно робити ремонт. Хомстейджингом ми не займаємось, меблі ніякі не виносили, тому знімаємо все так, як є. Але підвіконня рівні, вікна встановлені, батареї, в принципі, в нормальному стані, згодяться на опалення. Так, це в нас була перша кімната зала. Йдемо далі. Друга кімната. Зала у нас 22 квадратних метра майже. Друга кімната площею 8,5 квадратних метрів. Ось. Перекриття у нас залізобетонне. Якби десь щось текло, було видно. Ну, 2 роки стоїть будинок, ніхто нічого. Потолок в гарному, стеля в гарному стані. Ось. Підлога теж рівна. Третя кімната. Третя кімната у нас трошки більша, вона майже 10 квадратних метрів. Ось. І четверта кімната. Отут 6,6 квадратних метрів. Тобто це ми з вами оглянули 4 кімнати. 4 кімнати оглянули. І такий коридор. Ось така кімнатка. Тут по проекту, ну, взагалі-то кладовка, але люди ставлять туалети.
Так, і веранда. Веранда, світло. Світло зараз відключено. Ось така веранда. Це тут, як правило, роблять п'яті кімнати. Переобладнують, встановлюють опалення і п'яту кімнату роблять. Це у нас по факту, ну, вход, який повинен бути будинок. Ось. І верандочка. Так, давайте вам покажемо. Не знаю, тут видно, не видно, якщо можна, може на одиничку включити. Тут теж потрібно робити ремонт, але місце під... Вода сюди заведена. Місце комунікації є. Звичайно, що потрібно робити ремонт. Ось. Так. Давайте, ну, в принципі, все показали. Котел встановлений одноконтурний. Одноконтурний. Власник приїжджав, сказав, що, ну, він працював, коли 2 роки тут проживали. Зараз давайте підемо всередину. Зараз я не знаю. Ну, тобто, ми завжди, коли продаємо будинки, давайте зайдемо, може, в залу. Ось. Ми коли продаємо будинки, то ми завжди власника просимо перед продажем ну, затопити, щоб власник показав, що опалення працює. Ось. Вартість ми виставляємо адекватно, його вартість 25 тисяч доларів США. Якщо вам будинок сподобається, то приїжджайте, дивіться, буде торг. Це не кінцева ціна. Так, що вам ще сказати? Все показали, радий був бачити. Номер телефона, технічна характеристика буде в описі під відео, там буде посилання на наші сайти. Переходьте, більш детально почитайте про будинок. Так, все, радий був вас бачити. Гарного дня. На все добре, до побачення. Друзі, ми сьогодні приїхали в село Корніївка. У нас огляд будинку. Будинок такий, як ви любите, капітальний, але всередині без ремонту, але з усіма комунікаціями. Давайте, от це в'їзд в село, в нове село. Так, тут знаходиться зупиночка. Зупиночка автобусна, від якої можна доїхати як до Баришівки, так і до столиці. Магазин, у нас, здається, тут в Корніївці всього 7 магазинів. Ось. І давайте поїдемо. Давайте я вам ліс покажу. Зараз покрутились, покрутились і ні до чого не прийшли. Ось з лівого боку у нас лісочок такий. Зараз ми до нього проїдемо.
Він, ну, це невеликий ліс, але ну, і не лісополоса. Тобто воно таке, не знаю скільки гектарів. Я думаю, що орієнтовно там 30 гектарів, я думаю, є цього ліса, мінімум 30, а може і більше. І ще з іншого боку теж є ліс, тобто гриби є, є де погуляти. Ну, красиве село. І з правого боку ви бачите теж такі невеликі насадження. Соснові, ялинки ростуть. Ось. І село дуже гарне. От реально вам кажу, що літом тут дуже гарно. Дороги тут викладені не асфальтом, а залізобетонними плитами. І я під'їду до будинку, покажу. На попередніх відео тих будинків, які ми продавали в селі Корніївка, я вам показував, як тут гарно влітку. І з лівого, з правого боку, поряд з будинками висаджені такі фасади, діляночки. Тобто від дороги до будинку там метрів 10, і вся ця відстань вона засаджена там фруктовими деревами, хвойними деревами, березами. Зараз повернемо, це така сама вузенька вулиця, сама вузенька. Я тут вже вивчив всі вулиці. Ця, здається, називається Лісова. У нас огляд сьогодні на вулиці Діброва. Багато будинків ми продали на вулиці Героїв Чорнобиля. Ось, оце сама така вулиця, сама вузенька. Я думаю, одна з самих вузеньких Лісова. Лісова, мабуть, тому що вона йде від лісу до нашого будинку. Дуже багато побудованих, перебудованих сучасних будинків. Тут по селу, якщо їхати, можна дуже гарних будинків побачити. Але, на жаль, вони не продаються. Тобто от продають в кращому випадку, тобто, в який можна зайти і жити, або такий варіант, як ми сьогодні для вас будемо знімати. Так, давайте ми ще раз доїдемо до нашого будиночку. Так, оце ми, здається, виїхали. Наліво у нас вулиця Героїв Чорнобиля, а направо у нас Діброва вулиця. Ну, з лівого боку теж, бачите, утеплили, змінили дах, гарний паркан встановили, вулиця Діброва. Так, і десь ми з лівого боку вже під'їжджаємо. Ось дивіться, оцей будинок ми зараз будемо на нього робити відеоогляд. Ось цей будиночок. Дуже гарна коробка з новим дахом, з усіма комунікаціями. Але всередині буде, я так дивився фотографії, всередині потрібно робити ремонт. І що ще хочу сказати, що От ми виставимо вартість, так? Понятно, що хтось буде писати, що дешево, хтось буде писати, що дорого, але це не кінцева вартість. Тобто, якщо вам будинок дійсно понравився, ви його розглядаєте для себе, переїжджайте, ну, буде хороший торг. Ось. Ну, от у нас ще одна вулиця. З магазинами проблем немає, магазини тут є і працюють постійно. Дуже гарне, спокійне село. З новенькими, відносно новенькими будиночками. Озера я вам знімати не буду. Захочете, якщо вас будинок зацікавить, просто відкриєте у нас папочка є на YouTube каналі "Будинки в селах". Ось знайдете, у нас там 4 чи 5 відеоглядів по цьому селу є, вже з проданими будинками. І ми там на огляді під'їжджаємо і до озер, і до річок, і показуємо все. Тож, друзі, радий вас бачити. До нових зустрічей, до побачення.